Усім привіт! В Україні нарешті у продажі з'явився ось цей планшет realme Pad X. Та сьогодні ми подивимось, що воно таке. Сідайте зручніше, зараз я вам про нього розповім усе. А почнемо ми, як завжди, з комплектації. Та розпакуємо ось цю коробку. Зустрічає нас сам планшет, документація, скріпка, блок живлення та зарядний дріт. З пакування на планшеті немає захисної плівки, а у комплекті, як бачите, немає кейса, тому про це треба подумати заздалегідь. Відразу хочу зазначити, що мені сподобалась форма. Плоскі грані, приємний та трошки фактурний пластик позаду. Спереду, коли вимкнений дисплей, бачимо грані рамки. Мені подобається, як це виглядає, та нагадує мені iPhone. На корпусі є кнопка живлення, гойдалка гучності та роз'єм для картки пам'яті. А є версія з модулем зв'язку, тому ще може бути гібридний лоток сім-карт та картки пам'яті. Та й, звісно ж, є роз'єм USB-C другої версії. Очікувано. Коло дисплею чорні рамки, вони досить тонкі та однакові. Має гарний вигляд та під час роботи не буває випадкових натискань. Вага цього планшета 499 грам, та у руках це відчувається приємно. Діагональ дисплея 10,95 дюйма. Це IPS-матриця з роздільною здатністю 1200 на 2000 пікселів. Частота оновлення 60 Гц. Якщо говорити відверто, то від цього дисплея в мене досить двояке відчуття. Кольори гарні, кути огляду теж, але під великими кутами яскравість знижується, бо це IPS. Загальна яскравість 450 ніт. Це прям дуже добре при використанні у приміщенні, але на сонці іноді може не вистачати. Деталізація, ну дивіться, це виходить, що щільність пікселів десь 212 ppi. Це по мірках 23-го року слабо, та й оновлення 60 Гц відчувається під час роботи. Хоча сам планшет працює досить швидко, стандартна частота оновлення не може дати плавності, як може видавати вбудований процесор. Тобто робити якусь нединамічну роботу або дивитися якісь відоси, соціальні мережі, спілкуватися з кимось вистачає з головою. Він з цим гарно справляється. Працює realme Pad X на процесорі Snapdragon 695, оперативною 4 або 6, постійною 64 або 128 ГБ. Оперативну можна розширити за допомогою постійної пам'яті, це фіча realme UI, а постійну за допомогою картки microSD. Зараз ви бачите найпопулярніші тести продуктивності: 3D Mark, PC Mark, та Geekbench. Та звісно ж було цікаво подивитись, як він показує себе у стрес-тесті. Зараз ви бачите результати CPU Throttling, та вони дуже гарні. В іграх можна очікувати файну роботу на середніх та високих налаштуваннях. Річ у тому, що на цій роздільній здатності навіть 695 Snapdragon може показати результат. Працює планшет на Android 12 з оболонкою realme UI 3.0. Вона приємна у роботі, мінімалістична, зрозуміла та є можливість візуальної кастомізації. По швидкості, скажімо так, наявних затримок у роботі можна сказати, що ні, але у цілому в меню він працює досить повільно. Здається мені, що це ефект від 60 Гц дисплею. Окремо хочу похвалити Wi-Fi модуль. Він підтримує мережі 5 ГГц та працює реально дуже швидко. Bluetooth версії 5.1. Задля безпеки ваших даних ви можете встановити або пароль, або скористатись розпізнаванням обличчя. Воно працює прям дуже непогано, враховуючи клас пристрою. Звісно ж, це звичайна камера, тут немає ніяких інфрачервоних сенсорів, але мені сподобалось, що спрацьовує навіть під великими кутами та у будь-якій орієнтації планшета. Раз вже заговорили про камери, тож продовжимо про камери. Селфі-камера 8 мегапікселів f2.0. Головна камера 13 мегапікселів f2.2.
Зараз ви можете побачити, як знімає відео селфі-камера, це 1080p, та відповідно можете почути, як записують звук мікрофони під час використання селфі-камери. А ось так записує відео основна камера, теж у 1080p, та відповідно можете почути, як записують звук мікрофони, коли ви себе знімаєте на загальну камеру цього планшету. Цікавий досвід.
У планшета вбудовано 4 динаміка, які дають дуже хорошу стереобазу. Як говорить нам ось цей надпис, тут є технологія Dolby Atmos, та стає зрозумілим, чому звук такий об'ємний. Але, як часто буває у таких пристроях за таку ціну, є дисбаланс звуку. Багато високих, трошки не вистачає середніх та мало низьких. Та якщо слухати на гучності менш 60%, то взагалом працює непогано, але якщо гучніше, то цей дисбаланс відчувається сильніше. Але знову ж таки, треба усвідомлювати ціну планшета, це початковий рівень на сьогодні, та очікувати тут найякісніше звучання не треба. У realme Pad X вбудований акумулятор аж на 8340 мАч.
Це дуже великий акумулятор, як на мене, для такого пристрою. Відео з YouTube по Wi-Fi на середній яскравості може грати десь до 14 годин. При середньому використанні по декілька годин на добу ви його будете заряджати десь два рази на тиждень. В мене було так. Мені здається, це досить непоганий результат. Комплектний блок живлення має потужність 33 Вт. Заряджається планшет від 0 до 100% приблизно за 2,5 години. З приємного, у планшета є функція зворотнього заряджання, тобто ви можете від нього зарядити, наприклад, свій смартфон. Realme Pad X – планшет початкового рівня. Цікаве рішення, але перед придбанням треба усвідомлювати, що є і слабкі сторони, такі як роздільна здатність дисплею та взагалі не дуже висока продуктивність. Хоча для цього класу вона досить непогана. Але якщо ви обираєте недорогий планшет для перегляду відео, веб-сторінок, соціальних мереж та навіть ігор не на максимальних налаштуваннях графіки, він може стати вам у нагоді. Посилання на цей планшет, як завжди, знаходиться у описі цього відео. Пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно realme Pad X. Усім мирного неба та слава Україні!